Закінчується 356-та доба широкомасштабного вторгнення окупантів. Збройні сили України ліквідували ще близько 740 рашистів. Наші захисники продовжують тримати оборону країни. Проте росіяни за минулу добу завдали два ракетних удари по цивільній інфраструктурі Константинівки та Краматорська на Донеччині. Є поранені серед мирного населення. Пошкоджено також палац культури, в якому працює центр видачі гуманітарної допомоги. Також уражено приміщення медичного закладу. Ворог загалом здійснив понад 25 обстрілів з ракетних систем залпового вогню, зокрема по цивільних об'єктах Херсона, Очакова та Берислава. Ворожі снаряди пошкодили приватні та багатоповерхові будинки, є поранені. Загроза від подальших російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України.
У Сполучених Штатах Америки вважають, що переламний момент у війні Росії та України настане навесні 2023 року. Вони стверджують, що росіяни підуть на наступ, а українські військові підуть у контрнаступ. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на джерела з адміністрації президента США Джо Байдена. Американські чиновники все ясніше заявляють Києву, що у повномасштабній війні настає вирішальний момент. Також американські військові аналітики вважають, що українським військам буде складно одночасно і захищати Бахмут на Донеччині, за який багато місяців тривають бої, і розпочати весняний контрнаступ, щоб повернути території. Наразі США працює з Конгресом над схваленням ще 10 мільярдів доларів бюджетної допомоги України. Очікується, що про чергову допомогу Києву оголосять наступного тижня. Нагадаю, The New York Times повідомляє, що українська армія може розпочати свій контрнаступ на півдні України у Запорізькій області.
Оточити Бахмут найближчим часом росіянам не вдасться, незважаючи на те, що Бахмутський напрямок залишається однією із найгарячіших ділянок фронту на сході України. Про це заявив військовослужбовець Збройних сил України Олександр Войтко. Власне кажучи, маємо його коментар. Давайте послухаємо.
В Бахмуті складна ситуація, ворог зачепився за приватний сектор, тривають бої в приватному секторі, але ворогу не вдається і найближчим часом не вдасться повністю оточити Бахмут. Наші підрозділи там тримаються, і також ворог там несе дуже значні втрати. Знищувати ми будемо всіх, і зеків, і регулярні їхні війська, і мобілізованих, всі, хто прийдуть зі зброєю на нашу землю, всі будуть знищені.
У нас немає різниці, яких російських окупантів ми будемо знищувати, тому що нам треба звільняти всю нашу територію і за нашими спинами наші родини. Тому відсіч буде всім і в будь-якій кількості російським загарбникам.
Підрозділи все-таки зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України на східному напрямку знищили два ворожі літаки – штурмовик Су-25 та бомбардувальник Су-24. Про це повідомляє командування Повітряних сил Збройних сил України.
Українські партизани підірвали автівку з окупантами у Новій Каховці. Там у повітря висадили транспорт з 4 окупантами. Двоє загарбників загинули на місці. Ще двоє дуже скоро можуть вирушити слідом за іншими. Учасники партизанського руху АТЕШ уточнили, що підрив авто з окупантами було здійснене ще 10 лютого, і лише після того, як його виконавці опинилися поза межами досяжності для окупантів, про підрив було повідомлено публічно. Наші люди вже у березні у безпеці, тож можемо розповісти. Нова Каховка, 10 лютого о 10:25, Дніпровський проспект, біля відділення поліції було успішно підірвано автомобіль із 4 злочинцями, двоє військовослужбовців та двоє співробітників спецслужб, повідомили партизани.
На Херсонщині окупанти обстріляли вже другий за сьогодні медзаклад – станцію швидкої медичної допомоги у Бериславі. Внаслідок цього поранився водій, його посікло уламками скла. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Приміщення станції зазнало руйнувань, також пошкоджені і автомобілі.
Також є інформація, що окупанти готуються до наступу наших військових на тимчасово окупованих територіях у Запорізькій області. Вони перекидають туди так звані «зуби дракона». Це залізобетонні конструкції, які армія росіян використовує для зміцнення лінії оборони. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначив, що оборонні конструкції окупанти перевозять через місто в бік Бердянська. Це помітили місцеві жителі Маріуполя. Нагадаю, що залізобетонні конструкції «Зуби дракона» – це квадратно-пірамідальні укріплення висотою 90-120 см. Вперше їх використали на фронті під час Другої світової війни для зміцнення лінії оборони. Вважається, що зуби дракона здатні значно ускладнити пересування танків та мотопіхоти з боку противника.
Також є новина про те, що російські кораблі вперше за останні 30 років почали виходити в море із тактичною ядерною зброєю на борту. Про це йдеться у звіті норвезької розвідки. У Норвегії переконані, що це може призвести до зниження порога ядерної ескалації у разі зіткнення Росії та НАТО.
Як зазначається у доповіді, за радянських часів військові кораблі Північного флоту регулярно виходили у море з тактичною ядерною зброєю. Проте з часів Холодної війни про подібні випадки відомо не було. Основна частина ядерного потенціалу розміщена на підводних човнах та надводних кораблях Північного флоту. Йдеться у доповіді розвідки. Відомо також, що тактична ядерна зброя може становити особливо серйозну загрозу у сценаріях потенційного протистояння Росії та НАТО, ще раз наголошуємо. А у жовтні 2022 року було опубліковано супутникові знімки, які свідчили про те, що Росія розмістила біля кордону з Норвегією стратегічні бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю літаки Ту-160 та Ту-95.
Ось і закінчився наш блок про ситуацію на фронті. Давай трішки підсумуємо, Христина. Як я говорив, військовослужбовець Збройних сил України Олександр Войтко, будемо ми знищувати, наші військові будуть знищувати кожного окупанта, який буде вступати на наші землі. І справді, ситуація на фронті останні декілька днів і, напевне, наступні тижні буде дуже-дуже-дуже насиченою і пекельною. Але я вірю, що наші військові впораються з усім і дадуть відсіч ворогу.
І як щоденно ми отримуємо новину, що все-таки терористична держава руйнує цивільну інфраструктуру і страждають цивільні люди.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.